Захворів 104-річний єврей. До нього приходить його 108-річний друг і запитує: «Що з тобою, Абраме? Як ти почуваєшся?» «Погано, Ізю, дуже погано. Напевно, доведеться постати перед Богом». «Слухай, якщо він тебе запитає про мене, ти мене не бачив, не чув і нічого про мене не знаєш». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Якщо людина кидає молоду дружину з маленькою дитиною на руках, старого батька, відповідальну посаду, чим підставляє багато тисяч людей, роздає все нажите сім'єю добро аби кому і звалює, щоб нічого не робити, то як ми назвемо цього гада? Негідник у кращому разі. Правильно, а ось індуси назвали його Буддою. Усе таки ми дуже різні. П'яний чоловік відчиняє вхідні двері додому і не притомніє. Потім, прийшовши до тями, каже дружині: «Сонце моє, що це було?» Це був сонячний удар. Жінки розмовляють у кафе за чашечкою чаю. Знаєш, Оксано, завела собі кота. Тепер дивуюся, він вічно тупцяє біля холодильника, зі страшенно діловим виглядом валяється на дивані, гуляє по бабах, іноді кричить, не любить моїх знайомих і страшенно боїться пилососа. Ось чесне слово, таке відчуття, що я знову заміж вийшла. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. В Одесі на трамвайній зупинці стоїть розгублений чоловік і звертається до перехожих. «Скажіть, це вже Дерибасівська?» «Ні. А чого ви не запитали в трамваї? Ви могли б ще їхати собі спокійно дві зупинки». Я запитав, чи потрібно вже виходити. Мені сказали, що потрібно. Скажіть, а ви в трамваї сиділи чи стояли?